Привіт, мене звати Фаріон Павло, я сертифікований інтелект-тренер, і в цьому відео я проведу невелику презентацію нашого онлайн-курсу Super Jump, а також познайомлю вас з новою онлайн-професією інтелект-тренер. Що собою взагалі представляє Super Jump? Так ось дивіться, для наших клієнтів Super Jump – це курс інтелектуальних тренувань для розвитку мислення, управління емоціями та покращення загального стану. В основі лежать вісім найпростіших та найефективніших вправ. Методика доступна для людей будь-якого віку. Це десятиденний курс тренінгів з практичними вправами та поясненнями по одній годині в день, зручний для групи час, це або зранку, або вечором. За десять днів людина проходить тренування за запатентованою методикою Super Jump. Заняття проходить в онлайн, Zoom, Skype або Telegram у групі до десяти учнів. Курс проводить сертифікований інтелект-тренер. Тренування підходять як для дорослих, так і для дітей. Вони дуже прості, можна проходити ці тренування необмежену кількість разів. Ефективність тренувань відчувається вже з другого-третього дня з десяти. Людина відчуває зміни у собі, в неї стає вдвічі-тричі більше енергії, щастя, хочеться просто летіти, як ракета. Це відбувається абсолютно у всіх учасників тренінгу, незалежно від міста, від статі та доходу чи соціального статусу. І з другого-третього дня запускається оцей процес трансформації у всіх. Кому допоможе цей тренінг? Давайте це також розберемо. Цей тренінг допоможе бізнесменам та професіоналам, які хочуть пробити фінансову стелю, які хочуть прокачати лідерство, ораторську майстерність, зібрати навколо себе сильну команду. Тренінг підходить амбітним і цілеспрямованим людям, які хочуть реалізувати свої амбіції, великі цілі в житті і розкрити свій потенціал. Тренінг підходить активним людям та любителям здорового способу життя, які хочуть зміцнити силу волі, імунітет, покращити самопочуття, фізичний та емоційний стан. Також підходить тим, хто постійно розвивається, хоче зробити квантовий стрибок в особистісному та професійному зростанні, саморозвитку та мисленні. Також тим, хто шукає точку опори, хоче вийти з кризи, депресії, емоційного вигорання, хоче визначитися з місією, призначенням та сенсом життя. Також підходить тим, хто хоче налагодити або покращити відносини з рідними, близькими, колегами, хто хоче знайти супутника життя або повернути у відношення гармонію та щастя. Ми не психологи, і це не психологія, і не коучинг, і не ен ел пі. Це абсолютно новий підхід розвитку людини за допомогою практичних вправ та тренувань. В цілому наші учні відкривають щось нове для себе, починають мислити за рамками, прокачують комунікабельність, прокачують лідерство, підвищують особисту ефективність, збільшують результативність, прокачують усвідомленість, а також розвивають ораторські навики. Навіть імунітет покращується.
От загалом такі дива відбуваються. Кілька слів про те, що за вправи входять у тренінг. Перша вправа, вона прискорює вироблення гормонів щастя в організмі, пришвидшує працездатність, креативність, знімає втому, розганяє швидкість мислення, покращує ораторську майстерність. Друга вправа дозволяє контролювати потік негативних думок, швидко змінювати ментальний стан на більш позитивний, позбутися шкідливих звичок. Третя вправа дає впевненість у собі, піднімає рівень енергетики, позитивно впливає на загальний фізичний стан, роботу внутрішніх органів. Четверта вправа розвиває силу волі, вміння швидко приймати рішення, стимулює нестандартне креативне мислення і зміцнює імунну систему організму. П'ята вправа допомагає керувати емоційними реакціями, розвивати стресостійкість, спокій, відкритість. Шоста вправа дозволяє працювати безпосередньо з власною підсвідомістю. Робить більш впевненим, більш успішнішим, допомагає добиватися цілей. Сьома вправа підвищує рівень життєрадісності, покращує загальний емоційний стан, допомагає вийти з депресії, створює гармонію та щастя. Восьма вправа розвиває усвідомленість, допомагає розкрити свої таланти, реалізувати потенціал, знайти себе, знайти сенс життя та призначення. І на другий, третій день, як я вже казав, запускається процес трансформації. І знаєте, найголовніший і хороший плюс – це те, що продукт коштує комфортну ціну, таку, яку собі може дозволити проінвестувати в себе будь-яка людина. Загалом по світу сформована ціна курсу сто доларів. Це вже з оплаченим абонементом інтелект-клубу на місяць і з доступом до нашої навчальної платформи і всіх навчальних продуктів. Але для українців зараз стоїть знижка п'ятдесят відсотків. І повірте, взагалі всі конкурентні переваги, які ви отримаєте і які залишаться з вами назавжди, коштують насправді набагато дорожче. Після курсів всі зазвичай говорять дякую, це було круто, надзвичайно, дуже ефективно. Загалом ви можете подивитися відгуки на нашому сайті. Ми настільки впевнені у своєму тренінгу і в результатах наших учнів, що якщо ви проходите всі десять днів програми, виконуєте всі вправи і не бачите результату, то ми повернемо вам сто відсотків сплаченої вартості за курс. А також, якщо ви пропустили два заняття чи більше з поважних причин, в такому випадку ви маєте можливість пройти тренінг повністю з іншою групою в інший час. Тепер кілька слів поговоримо про те, хто такий інтелект-тренер, що він робить і як ним можна стати. Інтелект-тренер – це сертифікований фахівець, який має право проводити інтелект-тренування за методикою Super Jump. Це професія в допомагаючій ніші. Завдання інтелект-тренера – проводити тренування, контролювати правильність виконання вправ учнями за методикою Super Jump. Загалом це можна порівняти з професіями тренерів з йоги чи фітнес-тренерів, які допомагають людям розвивати духовність та тіло. А ми допомагаємо тренувати ментальність, інтелект, та м'які навики soft skills. Інтелект-тренером, до речі, можна стати, якщо вас цікавить ніша саморозвитку, можливість працювати онлайн і мати хороший дохід до трьох тисяч доларів на місяць. Для цього потрібно отримати ліцензію, за кілька днів пройти навчання, освоїти методику і вже з першого місяця почати свої тренінги і заробляти гроші. Та в першу чергу потрібно пройти курс і переконатися на власному досвіді у ефективності методики Super Jump. Про професію буде інформація більш детальніша в наступному відео, а докладна презентація для бажаючих розвиватися в цій сфері буде наприкінці проходження базового курсу. Можливо, вам цікаво пройти тренінг, стати більш успішнішим, щасливішим, підняти енергію. А можливо, ви хочете отримати нову онлайн-професію інтелект-тренер і почати заробляти до трьох тисяч доларів в місяць вже через інтернет. А можливо, ви взагалі схочете приєднатись до нашої команди і будувати серйозний легальний бізнес, створювати інтелект-клуби не тільки в Україні, а й по всьому світу. Тому що це міжнародний бізнес, і дохід в такому випадку вже буде становити і десять, і двадцять тисяч доларів, словом, він не обмежується. Незалежно від того, що ви обрали, перший, другий чи третій варіант, що потрібно зробити саме зараз, так це зв'язатися з тою людиною, яка дала вам подивитись цю презентацію, озвучити їй своє рішення і ласкаво просимо.